Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас знову у світі новин та актуальних подій. Я ваша ведуча, і сьогодні маю нагоду поділитися з вами найсвіжішою інформацією з усіх куточків світу. Почнемо з політичних новин. Уряд країни оголосив про прийняття важливого закону, який спрямований на зміцнення економічної стабільності та покращення умов життя громадян. Нові заходи передбачають розширення соціальних програм, стимулювання підприємництва та залучення інвестицій. Очікується, що цей закон сприятиме розвитку країни та підвищенню життєвого рівня населення. В світі науки також відбуваються чудові новини. Нещодавно було оголошено про відкриття нового міжнародного дослідницького центру, який зосереджується на розробці інноваційних технологій в сфері медицини та енергетики. Вчені з усього світу працюватимуть разом, щоб знайти революційне рішення, аби змінити наше майбутнє. В сфері культури та мистецтва ми маємо цікаву новину. Відомий художник представив свою нову виставку, що вразила глядачів своєю оригінальністю та виразністю. Експозиція включає найсвіжіші твори митця, які стали справжньою сенсацією в світі мистецтва. Не можемо оминути спортивні новини. Національна збірна команда з футболу досягла неймовірного успіху, перемігши важкого суперника у вирішальному матчі турніру. Збірна заслужено отримала золоті медалі та встановила новий рекорд. Нагадую вам про наближення свят. За декілька днів відзначатимемо День Конституції нашої країни. З цієї нагоди влаштовуються святкові заходи, які стануть справжньою розвагою для всієї родини. І на завершення повернемося до погоди. На сьогоднішній день прогнозують сонячні погодні умови. Температура повітря підніметься до комфортних значень. Рекомендую вам скористатися цією чудовою можливістю відвідати парки та відпочинкові зони. Це були головні новини дня. Сподіваюся, що ви отримали багато корисної інформації. Будьте на зв'язку з нами, і ми продовжимо вам розповідати про найцікавіші події з усього світу. До зустрічі!